Ми щойно прийшли з Міланою з прогулянки. <laughs> Поки Мілана зайнята, грається ключами, ми зараз будемо розпаковувати посилочку.
Ну і поки я розпаковую посилку, я вам трошки розповім, що я замовляла, і, як завжди, покажу ціни і в кінці, що з цього вийшло. Що це було? Я замовляла прикраси на торт, відразу скажу, що робила торт не я, я не вмію робити такі торти. Я робила мілашки торт маленький із дитячого печива та пюре такий. Зараз тут прикріплю, ще раз покажу.
Ну,
А такі гарні торти я не вмію робити. Робила знайома нам, я їй просто замовляла якби там те, що вона попросила, і те, що ми придумали, який буде взагалі торт. Мені дуже сподобалась ідея, щоб був торт мішка держав в руці одиничку. А потім, коли я розповіла ідею торта своїй кумі, і вона показала, який в них був торт, то у нас були дуже схожі торти, хоча ми про це не домовлялись. Ну, як обіцяла, показую, який торт в нас був, який нам торт зробили. Всім дякую за перегляд, всім пока!